Щиро вітаю всіх шановних християн, християнок нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Я щиро вдячний Господу, що у час численних тривог, переживань, агресивних нападів, стихійних лих ми можемо прибиватися до тихої пристані Божої рятівної опіки, поради, захисту, порятунку. Звичайно, я акцентую особливо наші ці зустрічі останні тижні про велику небезпеку духа обману, провокації, який діє силами сатанинськими паралельно із воєнною кривавою агресією. А коли знищується людський дух, чи, як ми кажемо, душа, то часто це бувають більш нищівні наслідки і біль, ніж навіть фізичні удари і втрати. Тому Слово Боже нам численними засобами і місцями цих Божих сторінок Біблії Святої нагадує: бережіться обману. У другому посланні святого апостола Петра, у другому розділі, в перших двох текстах читаємо, що прийде час, що повстануть багато лжевчителів і введуть в народ християнський пагубні єресі, і багато піде по їхній ганебній дорозі. Я просто цитую, це перші два тексти другого розділу другого послання, соборного послання апостола Петра. І дорога правди буде в зневазі. Люди полюблять неправду, провокацію.
І коли ми привчаємося стогнати, нарікати, вірити всілякій неправді, так бувало і з Божими людьми, навіть потужними людьми. Особливо такий потужний старозавітній пророк Єремія. Він багато оплакував навіть свою роль пророка, що він посланник від Господа, а реакції так мало є в тому народі, до кого він посланий. І особливо його невелика книга після його пророчої книги, яка називається «Плач Єремії», він всі кривди свої і біль, і жаль виливає перед Господом, ніби Господь винен у тому, що страждає народ, так як сьогодні нас провокують. Якби український народ не був грішний перед Богом, він би так не страждав. Це провокації, це облуда. І врешті-решт Дух Святий охоплює цього Єремію, і він дає йому правильну мотивацію, що треба робити у такий час, не в нарікання і не змагання із Богом вступати, а переглянути своє життя. Послухаймо третій розділ книги «Плач Єремії», з 39 текста. Чому ж нарікає жива людина? Нехай би нарікала вона на свої гріхи. Розпитуймо і розвідуймо наші дороги, та й обернімося до Господа. Здіймімо серце і руки наші до Бога на небі і говоримо: ми відпали, ми непокірливі, тому то й не пощадив ти нас. Ти обволік себе гнівом і гнав та побивав нас без пощади. І він далі продовжує цю тему, що нібито наші нещастя походять тільки від того, що ми, так, наші провини дуже багато нам шкодять. Але головне, в чому він закликає, розпитаймо і розвідаймо наші дороги і обернімося до Господа. Здіймімо серце і руки наші до Бога на небі і говоримо.
Така покаянна ситуація людей побожних консолідовує людей невидимо, без жодних зовнішніх організаторів, ініціаторів. Упокореність окремих людей запалює невидимо інших людей на далекій віддалі. Я колись вже згадував ініціатори, молоді люди перед падінням цього режиму безбожницького постановили кожен окремо в собі бути в таких молитвах наполегливих, у постах, як то кажуть, сухих постах, тобто без краплини води, навіть до 10 і більше діб підряд, ідучи на тяжкі праці. Це ніхто нікому це не накладав. Це не була якась видима постанова, яка розповсюджувалася як директива. Люди розуміли, вони одержали це Боже покликання, Боже помазання. Тільки молитва упокорена, молитва покаянна, молитва, яка солідаризує побожних людей, є наймогутніша зброя проти всіх сатанинських цитаделей і пекельних сил, які опановують рід людський. І це сталося реальністю нашої новітної історії. Ми звернемо ще раз увагу на поклик пророка Йоїла. Зараз я не буду зачитувати, але буквально через якусь хвилину-дві ми почуємо, ми зрозуміємо, що цей особливий пророк провіщав не тільки про недолю окремого народу ізраїльського, але про всесвітні події, які будуть відбуватися напередодні другого приходу Христа і підняття церкви назустріч Йому. Тому будьмо готові слухати Слово Боже, підкорятися Йому і діяти згідно Його священного натхнення. Господь буде з нами і буде допомагати нам у цьому.
Отож, улюблені Господом, брати і сестри, християни, звернімося до цього Божого унікального пророка Йоїла. Я називаю його пророк всесвітнього пророчого бачення, тому що багато із древніх пророків були присвячені Богом, Божим провидінням тільки для висвітлення долі сучасної і майбутньої ізраїльського народу чи інших народів. А цей пророк, я називаю це планетарний пророк, який був удостоєний передати Боже сповіщення про долю усього людства і Божі поради, і Божу програму порятунку, чи то у час воєнних агресій, стихійних лихоліть, катаклізмів, як ми кажемо, природних, чи конкретно Божого навідання. І ось коли відбуваються ці події неординарні, трагічні, Дух Божий закликає людей, не виокремлюється якась одна нація, це звернення до всього людства.
Другий розділ Йоїла з 12 текста. Але ще й тепер говорить Господь: оберніться до мене всім серцем у пості, плачі та у жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу. І наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і вірномилуючий, Він уболіває над нещастям. Пропускаю трошки, читаю далі, 16. Зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей та немовлят при грудях. Нехай вийде жених із своєї світлиці та наречена з своєї кімнати. Між притвором та жертовником нехай плачуть священники, слуги Господні. Пощади, Господи, народ Твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні з нього не сміялися. Чого б говорити невірним між собою, де ж їхній Бог? А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ. І сповістить Господь та й скаже своєму народові. Трошки пропускаю. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустелю. Теж пропускаю. Не бійся ж ти, земле, радій і веселися, бо Господь великий, Він довершить це. Ізраїльський народ може говорити це до нього. Ми тим більше можемо говорити, що маємо нещастя з півночі, але ще раз підкреслюю, пророцтво засягає планетарний масштаб. Так локальні події відбувалися і будуть відбуватися. Чудесні захисні заходи Божі для Ізраїля були не раз.
Він зменшив їм вавилонську неволю на 22 роки, але вони, більшість із них, продовжили собі неволю на чужині аж на 72 роки більше. Значить, вони не використали, не оцінили Божу ласку. Ми чекаємо Божого порятунку, тому що страждаємо від півночі. Що характерно, любі мої, що саме північний край, північна сторона планети у Біблії не раз згадується як осередок концентрації сатанинських демонічних сил і влади Антихриста. Це не можна віднести тільки до одного агресора, який сьогодні нищить наш народ, але північ – це не символічно. Це говорить про те, що в окремих народах темрява язичництва не знищена. Вона все, все більше і більше показує себе у своїй зловіщій ненависті проти світла. І тому тільки Боже світло і Божа правда може подолати цю темряву. Навіть хто трошки знайомий із цією книгою «Апокаліпсис», коли вже закінчиться тисячолітнє царство, і сатана буде випущений з темниці, а звір, коаліція воєнна і лжепророк вже в пеклі, і підніметься, мов, як хмара, як буря з півночі. Навіть упокорення сатанинських сил на 1000 років не знищить цієї темряви духовної півночі, духовного затемнення, яке особливо в цих народах, які населяють усі терени планети Земля. Сьогодні ми можемо бачити це дуже яскраво. Ми знаємо, що згідно 13 розділу Апокаліпсису, Цей антихрист зображений у вигляді звіра із сімома головами, і одна із них була поранена смертельно, а потім зцілена. Це означає, що найперше відродиться дух язичництва, і це зроблять боговідступники лжехристиянські. Сатанинську владу Антихриста провоковують боговідступники, фальсифікатори Слова Божого. І сьогодні наш народ терпить удари, фізичний удар, кривавий удар з півночі, тому що коаліція безбожна, воєнна, спровокована боговідступницькою лжецерквою. А з другої сторони, не тільки наш народ, а весь чесний християнський люд сьогодні з великим болем переживає оці криваві обмани духовні, коли південна сторона, столиця, здавалось би, потужної християнської спільноти, особі свого очільника пропагує найогидніші содомістські збочення. Це означає, щоб знищити церкву, знищити побожний народ, якщо неможливо фізичним способом, то знищити його моральним, духовним розтлінням. Але Церква Христова вистоїть і переможе. І наш народ, як би його сьогодні не гнобили, але він виявився, я би сказав, у гідності між цими двома зловіщими полюсами агресії фізичної, спровокованої знову ж таки провокаторами лжерелігійними, лжехристиянськими. І з півдня, коли доктрини все нові і нові боговідступницькі отруюють народи світу, а духовно отруєний народ – це раб, це та особа, це той народ, який ніколи не може мати права на перемогу.
Господь ці технології диявольські знищить, і нехай станемо ми дружно і солідарно в ряди тих, які перемагають, вірної Христової Церкви, солідарні молитви, натхненні Духа Святого, і всі сили пекла збанкрутують, і церкву, я створю церкву на скелі, і сили пекла її не здолають. Це девіз Христа, і він буде здійснений. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Щоб ми любили і прощали знов і знов. Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне променисте, ліси, озера, ниви і поля. Безкраї степи, синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, і ти об'єднай, смиренної рукою починай, серця сповняй всі любов, і син до нас прийшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.